Як правильно мріяти і загадувати бажання? Дуже обережно, дуже усвідомлено. І обов'язково не просто говорити, проговорювати своє бажання і свою мрію, а в першу чергу е, те внутрішнє відчуття, ті емоції, які ви будете переживати в той момент, коли ця мрія здійсниться. Гарно підбираючи слова, бажано в подробицях, в дрібницях, е, описуючи якомога більше деталей цієї ситуації. Приведу вам приклад. Далекого дві тисячі одинадцятого року в мене з трьох дітей ще двоє було неповнолітніх, і була можливість поїхати в Швейцарію, в Європу, ну, по волонтерській програмі. Ну і моя жіноча чуйка спрацювала, що, мабуть, не варто мені це робити. В мене ось-ось мала народити невістка. Я не поїхала, а чоловік з друзями поїхав. І того року якраз, ну, ми вели війну з <laughs> податковою поліцією, з фіскальними органами. Влада Януковича тиснула і руйнувала всі приватні бізнеси, які тільки могла. І якраз в ці, цей момент, коли мій чоловік був за кордоном, склалася ситуація. Якось одного не дуже приємного ранку до моєї квартири ввірвалися кілька представників податкової поліції, вели себе нагло, почали робити обшук, там вже в мене більше року не працювало підприємство, яке, власне, і знищили. Це все було незаконно, документів нормальних не було, обшукували там вагітну мою невістку, дитячі кімнати, ну і все решта таке. В общем, ситуація була загалом дуже-дуже неприємна. Ну, я тримала оборону, я справилася з цією ситуацією, ну, але при нагоді спілкуюся з чоловіком, розказують такі подробиці, він розуміє, що вже він там перебувати не може, йому треба швидко повертатися до сім'ї. І він буквально за одну ніч з друзями прогнав через всю Європу, вночі побував, знайшов один єдиний на всі там навколишні країни, один єдиний авіабілет, не дивлячись вже ні на яку ціну. Вночі проскочив Італію, сів в Італії на літак, побачив Італію з віконечка літака і помчав додому. Ну, а на черговий новий рік у нас була така традиція записувати свої мрії, плани на наступний рік. А на черговий новий рік, коли ми подоставали оці папірці з своїми мріями і бажаннями, Там виявилося таке собі бажання серед інших побувати в Італії. Ситуація ця мала місце в червні, ну і, звичайно, вже пройшов певний час, вона влаштувалася, і на Новий рік ми всі дружно дуже посміялися. І тролили мого чоловіка: побував в Італії, побував в Італії. Тобто він не написав, як він хотів, з чим це пов'язано, і ну, якби і не посперечаєшся, побував в Італії. Ну і зараз так само багато людей можуть сказати, що збулися їхні мрії, але зовсім не в тому форматі, як мріялося, по... пожити в новій квартирі, пожити в красивому будинку, помандрувати по Європі, подивитися інші країни. Але, на жаль, зокрема, українці це роблять аж ніяк не по добрій волі, не в мирі, не в радості і, мабуть, задоволення все-таки досить зіпсоване. Тому е, я вам скажу, що Всесвіт має почуття гумору. І е, варіантів розвитку подій є дуже і дуже багато. Тому будьте обережні, формулюйте дуже чітко свої побажання, свої мрії, якомога більше деталей і акцентуйтеся саме на тих емоціях, на своїх почуттях і відчуттях, які ви будете переживати, коли ця мрія здійсниться, бо можуть бути різні варіанти, тому зважайте і будьте уважні.